Він плюнув просто так і сказав: чому б тобі не повернутися, звідки ти прийшов? І ми почали з шести вампірів, а закінчили чотирма в результаті наркотиків. А нашого соліста, який мав прекрасний голос, знайшли в суботу вдома мертвим через наркотики. Я ніколи не хотів потрапити в мафію. Якщо Бог є, у мене серйозні проблеми. Що Бог є, у мене серйозні проблеми. і ця думка настільки страшною була, що я просто відігнав її. Я не хотів, щоб був Бог, тому що я хотів продовжувати спосіб життя, яким я жив, намагаючись досягти повноти. Тож тепер. Я приєднався до всесвітньо відомого гурту Біл and The Коменс. Більшість людей не пам'ятає ці назви, але я пам'ятаю пісню «Rock Around The Clock». І ця пісня стала настільки популярною, що облетіло весь світ. Фактично. Навіть сьогодні ви можете почути, як грає пісня «Rock Around the Clock». І ось тепер я був із найвідомішою у світі групою. Я не міг в це повірити. Я думав, що тепер я справді відчую, як це чарівне почуття повноти охопить мене, але це було розчарування. Нічого не огорнуло мене, однак я вирішив залишитися з групою, хоча мені не сподобалося те, що я дізнався. Я думав, що якщо люди мають такий рівень слави, всесвітньої слави, то їхнє життя було чистим, не пов'язаним з наркотиками та речовинами, які вживають люди з низьким рівнем життя. Я був здивований. Один із хлопців. Вживав наркотики на 200 доларів на день. Сьогоднішній еквівалент становитиме близько 1500 доларів Сполучених Штатів Америки на день. Я не міг це повірити, але я думав, що завдяки цій можливості, можливо, якось я досягну рівня повноти. Я залишався з групою далі. Тому ми здійснили кілька виступів, а потім ми зробили перерву. Я пішов додому до своєї мами. І коли я прийшов додому, я виявив щось дивне. Один із моїх братів був у спальні. Я почув, як він з кимось говорив, а я не знав, з ким він говорить. І коли я заглянув у двері, він стояв на колінах. Він розмовляв з кимось із заплющеними очима, стоючи на колінах. І називав моє ім'я. Це мене налякало, тому що моя мати займалася спіритизмом. тож я подумав, що мій брат використовує моє ім'я щоб накликати на мене заклинання. Саме тому я запитав маму, що з ним відбувається. о він релігійний. Просто залиши його у спокою. Мій брат прийшов поговорити зі мною. Він хотів поговорити зі мною про Ісуса. У мене взагалі не було бажання говорити про Ісуса. Я сказав: дивись, ти просто тримай це при собі. Я не хочу це чути. наступного дня. Мій старший брат прийшов в гості. Він почув, що я в місті, і прийшов у гості запросити мене на хрещення. Він хотів, щоб я вшанував його присутністю під час його хрещення. Тож він почав говорити те саме. І я подумав, що щось дивне з ним сталося. А потім він назвав церкву, до якої збирався приєднатися адвентисти сьомого дня. І коли він сказав адвентисти, я зрозумів, що ніколи раніше не чув цієї назви. Я думав, що це назва хвороби, яка так сильно їх змінила, адже вони. Не були тими братами, якими були колись. Мій старший брат раніше займався тероризмом, і я не міг повірити, що зараз його хреститимуть. Тож я. Пішов на хрещення, я вдягнувся у звичайне вбрання для шоу-бізнесу. У мене були веселкові хіп-хоп штани. Відкрита сорочка, яка називається сорочкою Тома Джонсона, відкрита аж до пупка, щоб показати, хто я є, і 10 каблучок по одній на кожному пальці. І я з'явився до церкви зі своїм найкращим одягом із шоу-бізнесу. Але коли я потрапив до церкви, я здивувався. Атмосфера була зовсім іншою, ніж та, до якої я звик. Я не був у церкві з дитинства, і я вже забув, наскільки це відрізнялося від того, до чого я звик. Я звик до гучної музики, до диму, до людей, що балака, і тощо. А тут було все по-іншому. Тож я сів на задню лаву і сповз, щоби сховатися з поля зору. Бо бачив, як люди вказували на мене. Гадаю, поширилася чутка, що бас-гітаріст Біл Халлі Коменс знаходиться в церкві. Ну ось почалася програма, і дружину мого брата повели першою хреститись. Я не знав, що таке хрещення. І ось вони занурили її під водою. і вона піднялася і плакала. Я подумав, що вона дарма плаче. Потім всередину зайшов мій брат, і він занурився у воду і піднявся плачучи. Я був шокований. Я ніколи не бачив, що мій брат плакав. Я виріс у бандах у Нью-Йорку, і там чоловіки не плачуть. Тому, коли я побачив, як він плаче, я згадав, що відбувалося два роки тому. І я подумав, можливо, вони знайшли Бога, тому вони інші. І тоді з'явилася думка: якщо Бог є, то у мене серйозні проблеми. Тому я не хотів, щоб був Бог. Тож я не міг не розчулитися, побачивши, як мій брат плаче. І тому. Коли я вийшов із церкви, я хотів піти з того місця. Я відчув, ніби мене щось намагається захопити. І я не хотів, щоб ця істота захопила мене, тому що у мене був виступ, який мав стати світовим туром насправді. Бітлз написали щось принизливе про наше виконання, наше музичне мистецтво, і я з нетерпінням чекав поїздки до Англії та змагання з Бітлз, особливо з Полом Маккарті, який був їх бас-гітарістом. Тож я не хотів втрачати цей досвід, і тому я хотів втекти від цієї дивної речі, яка відбувалася з моїми братами. Проте за два дні до того, як я мав їхати, мені подзвонили. І лідер сказав, що турне відкладено. Я не міг у це повірити. Я сказав: Ні, цього не може бути. І ось тепер я застряг у Нью-Йорку з цим почуттям, що щось намагається мене переслідувати. Тож я вирішив: гаразд, якщо є Бог, я доведу йому, що мені потрібне це захоплююче життя. Тож я знайшов танці в готелі Saint Джордж Готел, де на той час був найбільший у світі басейн із морською водою. У них були дев'ять гуртів, які безперервно грали музику з дев'ятої вечора до четвертої години ранку. І ось я зайшов туди, і я мав намір танцювати і танцювати. І показати йому, ким би не був цей Бог, що мені потрібне це захоплення. Так я танцював до півночі. Згодом я вирішив піднятися на балкон і поглянути вниз на танцювальний майданчик, щоби побачити, чи є ще якась дівчина, з якою я міг би танцювати, чиї навички були би співмірними з моїми бо я був професійним танцюристом. Тому я дивився на танцювальний майданчик. У ті часи всі повинні були носити костюм і краватку. Ви не могли піти так, як люди ходять сьогодні в такі місця. І коли я дивився вниз, там завжди були гарно одягнені жінки, і тоді танці називалися мавпочка, курка, собачка або качка. І ось усі ці гарно одягнені люди внизу поводилися як тварини. Раніше я казав: о, подивіться на неї. Подивіться, вона танцює як мавпочка. А тепер, коли я дивився вниз, я побачив іншу картину. У мене ніби очі відкрилися. і я бачив, як ці люди думали, що жити це поводитися як тварина. Я не міг в це повірити. Це те, що я робив весь цей час, думаючи, що це життя. А потім підняв свій зір до стелі і сказав: Боже, якщо ти там, зроби для мене те, що ти зробив для моїх братів. Я залишив той готель з жахливим почуттям. Коли я прийшов у свою квартиру, стало ще гірше. Я почав відчувати розгубленість як темряву, що огортала мене. Я ніколи раніше не відчував втрати всього. Я не знав, що робити, це почуття ставало все важчим і важчим, і здавалося, що все моє життя було переді мною. Всі речі, погані речі, які я робив, були переді мною. Я почувався, ніби опинився перед Божим судом. Мене не навчили молитися, тому я не знав, що робити. Тож я почав говорити в повній темряві посеред своєї кімнати. Чим більше я говорив, Тим більше почувався. Я почувався жахливо, розгубленим. Це було страшно. Я нарешті став на коліна. І коли я став на коліна, я відчув щось вологе і тепле на своїх щоках. Я доторкнувся до них, бо не знав, що це таке. Я спершу подумав, що зі стелі щось капає. Я подивився вгору, а там нічого не капало. А потім, коли я знову доторкнувся до себе, я зрозумів, що це сльози. Я плакав. Я не плакав руками до того. Я став черствим, байдужим, запеклим серцем. Я ні про кого не дбав, тільки про себе. Я хотів досягти повноти, а тепер почувався втраченим. Я відчував безнадійність, але я відчував, що щось відбувається. І раптом я сказав. Боже, візьми це все, забери це все. І коли я сказав це, мене охопило відчуття спокою. Я підвівся, і коли я став, я зрозумів, що щось сталося. Наркотична тяга, тяга до алкоголю, тяга до коріння, вони зникли. Я не міг в це повірити. Але я зрозумів, що сталося, сталося щось надприродне. Тоді я збагнув, що цей Бог, від якого я намагався втекти, який мав би вбити мене через те зло, яке я зробив, був іншим. Я був на роздоріжжі, і коли я був на цьому роздоріжжі, я зрозумів, що цей Бог був люблячим Богом. Який позбавив мене залежності і дав мені спокій, я одразу ж вирішив, що буду служити йому. І ось нарешті, не в клубі, не в танцях, не в грошах, не в лімузинах, не в сукнях, а в Ісусі. Я знайшов повноту. Коли я знайшов повноту. Це змінило моє життя. Це зробило мене іншою людиною, це врятувало мене від пут мого життя. Я вдячний, що Бог привів мене на це роздоріжжя, тому що саме тоді я прийняв рішення. Чого б це мені не коштувало, від чого я б не повинен був відмовитися. Я буду служити йому. Я зняв всі каблучки, які в мене були, і скинув їх з рук, я думав, що мені робити з усім цим, і просто кинув їх до смітника. я взяв свій яскравий одяг, спакував його і віддав його своїй матері, що вона роздала бідним. Я забрав все своє обладнання, свою гітару і продав за 20 доларів. Іншими словами, я зробив кардинальний поворот у своєму житті. І коли я зрозумів, що цей Бог. Хотів не покарати мене, а радше пробудити мене до реальності, що тільки він може заповнити те місце, яке, як я вважав, може бути заповнене грошима, жінками і танцями. Він залишив місце в кожному серці, яке тільки він може заповнити. І коли я відкрив своє серце, я був такий радий знайти повноту. Так, я залишив свій бізнес. Я подзвонив і сказав, що не поїду в Тур, бо вирішив покинути гурт. Вони думали, що я з глузду з'їхав. Мені був 21 рік. Хто в 21 рік був би в здоровому глузді відпустити щось настільки унікальне, як бути виконавцем зі всесвітньо відомим Bill Halley and the Commons? Для мене було важливіше. Зробити вибір іти за Ісусом, і поки ви слухаєте, я молюся, щоб ви могли дійти до роздоріжжя, де Ви також можете знайти повноту в Ньому. Давайте об'єднаємося в молитві. Отче, велике спасибі за все, що ти можеш зробити. Нам шкода, що ми блукаємо по життю, намагаючись знайти щастя і повноту. Але я дякую тобі за твоє милосердя, що ти чекаєш моменту, коли ми можемо схаменутися і усвідомити, що тільки ти можеш зробити нас повними. І я молюся, щоби слухачі, коли прийдуть до роздоріжжя, також знайшли повноту в тобі. Ми молимось в ім'я Ісуса. Аминь.